Доброго ранку, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Це точно. Слухайте, а от можна говорити, як змінюються настрої у людей на окупованих територіях? Ми зараз про місцеве населення, тому що наступним я вас точно запитаю, а як почувають себе окупанти?
Е, населення місцеве, звичайно, знаєте, піднесеться, піднесення духа є і підвищення настрою, тому що всі розуміють вже, і навіть це видно із поведінки тих самих окупантів, да, про яких там поговоримо, але наші розуміють, що звільнення відбудеться незабаром. І колаборанти, розуміючи це, починають трошечки залякувати місцеве населення і тих людей, які залишилися в окупації, залякувати саме вуличними боями, залякувати шаленою кількістю жертв і так далі. Але люди, незважаючи ні на що, чекають Збройні Сили України, чекають визволення. І, до речі, це було дуже показово видно якраз в тих населених пунктах, які звільнили, да, за останній час. Тобто люди, переховуючись в підвалах, розуміючи, що є велика небезпека, да, залишались все одно в себе вдома, але з великою радістю зустрічали Збройні Сили України, коли вони заходили і визволяли один за одним населений пункт. Колаборанти на зараз в певній паніці. Вони зараз, якщо ми кажемо про місто Херсон, то розповсюджують таку страшилку, що будуть вулич, вуличні бої, буде велика кількість жертв, тут будуть великі руйнування. На зараз вчора колаборант, колаборант Сальдо, до речі, записав відео, де начебто він просив Російську Федерацію про те, щоб розмістити людей на території Російської Федерації і в тимчасово анексованому Криму. Да? Вони розказують це під таким виглядом, що начебто хочуть людей спасти. Спочатку нагнітають.
Ну, тобто вони хочуть вивезти якусь частину місцевого населення на територію окупованого Криму. Це мені більше слово депортація нагадує, пробачте, а не спасіння.
Так, абсолютно правильно. Вони спочатку нагнітають ситуацію, тоді кажуть, давайте ми вас будемо спасати, а фактично це є депортація. Фактично це є примусова депортація людей. Тобто вони зараз це видають, як начебто вони там спасителі якісь, але ж на самому ділі вони складають списки і хочуть взагалі-то примусово вивезти. В першу чергу вони розглядають це дітей, і спочатку почали це робити під виглядом канікул, а тепер вже кажуть і про батьків, що будемо вивозити і дітей, і батьків, і людей похилого віку. Тобто фактично кажуть про те, що ми готові депортувати абсолютно всіх. Спочатку це добровольне, але ж розуміємо, що воно буде І примусово в кінці кінців. Дуже знаково те, що ось мені повідомили вчора з Херсона, що є там такий колаборант Семічев, да, там, ну, вся родина колаборантська, але найменший колаборант Семічев, це колишній голова Антонівки, да, сільський голова Антонівки, то він на зараз там колаборант найвищого ступеню разом з Сальдо, Булюком і Стремоусовим, це якраз оце коло колаборантів, то кажуть, що він вивіз всю меблю свою дорогостоючу зі свого будинка. Тобто колаборанти навіть найвищого ступеню, да, вони повивозили вже все цінне з Херсона. І вони вивозять це десь, вони там в Криму, я так розумію, хочуть переховуватись. Тобто навіть ось ці колаборанти вже евакуюють своє добро, як то кажуть. І ми розуміємо, що така сама ситуація відбувається.
Врятований колаборантський диван, я собі так оце уявив, пробачте, не зміг стриматися. Тобто навіть меблі вже, все, вони не вірять, що тут залишаться.
Так. Да, да. Ось якраз Семічев вже є точна інформація, що вивіз всі свої дорогостоячі меблі зі свого будинку. Тобто все, він все вивіз і евакуював. Вони на зараз шукають шляхи, як можна щось ще або ще вкрасти і вивезти, або ще своє, якщо воно там дороге, зберегти і так само вивезти. Тобто на зараз вони займаються евакуацією свого добра і награбованого те, що зараз грабують. Зараз Семічев там, як то віджав місцеву пивоварню «Дрофа», і вони просто там на сьогоднішній день розкрадають, розкрадають все, що там є в тій пивоварні, розпродаючи за залишки. Тобто, я так розумію, вони своє вивезли і зараз тепер починають грабувати масово, як в останній день, щоб забрати ще з собою гроші. Тобто головна задача, щоб ці колаборанти не встигли втекти. Ну а якщо навіть втечуть, то я думаю, що все одно ми їх знайдемо.
Добре, а ще одна важлива штука, яку хотів з вами обговорити. Було багато повідомлень, що зараз окупанти у місцевих фермерів намагаються чи то віджимати, чи то за копійки типу купити врожай. От що з тими, хто, хто працює на землі, наскільки це проблемно зараз?
На землі працювати важко і, до речі, навіть весною Міністерство аграрної політики, та й я особливо попереджав, що віри окупантам немає. Ми всі пам'ятаємо, що з початку окупації окупанти взагалі викрадали всі товарні залишки, викрадали зерно і вивозили. Згодом вони зрозуміли, що якщо вести далі таку політику, то працювати ніхто не буде. І там ФСБшники почали відпрацьовувати те, щоб оці там мобіки, ДНРівці, ЛНРівці все ж таки вгамували свої апетити і перестали розкрадати фермерів і техніку, да, які випадки були, і залишки зерна.
Навіть почали пропонувати фермерам якусь там пільгову соляру. Хто брав, хто відмовлявся, звичайно, ну є різні люди, є різні категорії фермерів, але все ж таки, ну було, це правда було. Люди все ж таки вийшли в поле, і тоді я закликав, що не робіть цього, окупантам віри абсолютно немає, це просто заманка, це просто вони вам зараз тут дають, як то кажуть, частинку невеличку, а тоді заберуть все. Так і відбулося. Люди вийшли в поля, люди посіяли, люди зараз збирають врожаї, а, ферм... а окупанти кажуть ні. Окупанти кажуть, ми будемо, вони не грабують зараз, але купують за ціну, яка в три рази нижче собівартості. Тобто, фактично, на зараз там ще прошарка така спекулянтів, які дуже наближені до Ф С Б, які у підприємців, у аграрників викупають цю продукцію, ну, фактично за безцінь. Тому, знаєте, краще дійсно, якщо все порахувати, то просто весною було дослухатись до порад і не виходити в поле, і нічого не сіяти.
Навіть так, жахіття ви розказуєте далі. Ну от, власне, про колаборантів ви трошечки розказали, а от настрої у окупантських військ, тому що є вже багато інформації про те, що там е, здаються в полон, чи була інформація, що десь на півдні, до речі, про Херсонщину, здається, якісь мобіки застрелили свого командира, тому що він їм забороняв здаватися в полон. От що з цим?
Дійсно, стан моральний в окупантів дуже низький. І, до речі, вже нові мобілізовані, да, з Російської Федерації, вони вже з'явилися. Їх там відрізняють, до речі, по касках образця шістдесят другого року. Відзначені, що ідентифікували, що в таких касках в Чехію вторгались в шістдесят восьмому. Тобто ці каски з зразка шістдесят другого року, вони приходять, знаєте, здавалось би, що вони б мали приходити, ну вже, як то кажуть, по-новому озброєні і одягнені, але ж вони приходять ще гірше, ніж ті, що перші були. Ті, що раніше воювали, да, і ті, що знаходяться в окупованій Херсонщині окупанти, вони все ж таки сподівалися, що вони підуть на ротацію. Це в них було велике сподівання того, що їх відправлять на ротацію, і з приходом ось цих мобіків якраз їх відправлять назад в Росію. І вони сподівалися на це і чекали кожен день для того, щоб повернутися в Росію і там тікати по Росії. Вони навіть не приховують це в своїх перехватах телефонних, і це їх була мрія. Але виявилось, що їх ніхто на ротацію не відправляє. Вони всі залишаються тут, а мобіками просто е, додають кількість, як то кажуть, військових. І дійсно на зараз спостерігається те, що кількість військових в Херсонській області і в місті Херсоні значно збільшується, і про це кажуть якраз і місцеві. Але морального духу в них абсолютно немає. Вони ті розуміють, що їх на ротацію не відправляють, а ті не розуміють нові, чого їх сюди взагалі прислали. Вони там цивільні люди були в житті, і ми ж розуміємо, що їх там хватають всіх підряд для того, щоб сюди відправляти на Україну. А тут вони розуміють, що вони просто гарматне м'ясо. А старіші розказують, як Збройні сили України їх трощать новим озброєнням, і вони фактично гарматне м'ясо, це, це, це фактично гарматне м'ясо. Тому настрій тільки здаватися в полон і в нових, і в старих. Тобто вони зараз вже, знаєте, як їх не можна відрізняти, настрій один, мотивація інша. Ті чекали, що їх повернуть і вони можуть збіжати, а ті взагалі не розуміють, що вони тут роблять. Тому в них зараз одна мета – зберегти своє життя за будь-яку ціну.
Окей, це приємно таке чути, хоча, а наскільки багато, наскільки, чи є інформація, наскільки великий контингент окупантів є в Херсоні, зокрема, ну і там ширше на Херсонщині, тому що, ну, знаєте, як в тій в приказці, де ж нам їх всіх ховати? От їх, наскільки їх багато?
Їх дійсно багато, наскільки їх зараз збільшило, ще трудно сказати, але угруповання їх було там до тридцяти тисяч людей саме на окупованій Херсонщині. Ховати нам їх точно не треба, вони самі себе, вони не ховають, вони себе закопують. І якщо, знаєте, ми там обмінюємо наших полонених і разом з обміном полонених ми повертаємо навіть загиблих наших хлопців назад для того, щоб себе поховати, да, і, і це абсолютно правильно і так потрібно робити. То росіяни, вони, і такі випадки були зазначені саме в Новій Каховці і в Таврійську. Вони звозять камазами трупи своїх вояк і просто закопують. Вони навіть не намагаються ідентифіковувати їх, відправляти в Росію, відправляти родичам. Вони просто їх закопують. Тому ховати ми їх не будемо, вони самі себе позаривають.
Слухайте, а це е, як ви, ну, слухайте, якщо е, одних вояків, е, ну, там, наказують їм відвести трупи своїх побратимів, по суті, та, хоч вони й окупанти, але ж має бути якесь розуміння, що і з тобою так само вчинять. От як вони це пояснюють, щоб, щоб їх вважати зниклими безвісти, тих, хто, ну, відомо, що загинув?
Ви знаєте, я не знаю, я, чесно кажучи, не знаю пояснень. Ми там дуже добре про них думаємо. Ось нещодавно там на звільненій території, да, на півночі Херсонської області, в одному з сіл наші хлопці знімали, де розташовувались орки. Орки розташовувались в свинарнику. І навіть показували умови того свинарника, вони навіть не чистили його, вони просто спали серед багна того, де разом зі свинями. Розумієте? І, ну, я, я, мені важко це уявити. Ну, от, вони спали в свинарнику, для них це нормально. Вони, в них інше абсолютно ставлення, вони трошки інші люди. Вони, вони не думали, а ми тут про побратимів. Да, вони, вони, вони як свині, розумієте? Вони, їм байдуже. Вони жили там як свині зі свинями, здохли, закопали як свиню здохли.
Ну так, <laughs> жахливо чути таке про, про істот, які теж, по суті, з біологічної точки зору належать до виду Homo sapiens. Сапіенсом там, пробачте, дійсно не пахне. Добре, про просування українських сил. Зараз воно не настільки рішуче і не настільки швидке, але от в, в контексті того, що можуть робити окупанти, наскільки у них є ще можливості підвозити техніку, ситуація з мостами і переправами, тому що я пару днів тому бачив, що вони навели якісь нові переправи. Що вам про це відомо?
Ну, по просуванню треба розуміти, що за останні десять днів, да, відбулося доволі потужне просування якраз наших Збройних сил на півночі Херсонської області. тисяча сто сімдесят квадратних кілометрів звільнено від окупантів. Це доволі великий, е, велика частина Херсонщини. На зараз відбувається перегрупування, відповідно, і е, укріплення, да, цих позицій, які фактично звільнені. Окупанти на зараз облаштовують свою лінію оборони. Той котел, який був, він закрився і зачищений, да, що наші Збройні сили взяли в таке в кільце якраз окупанта на півночі Херсонської області, скажімо так, по кільцю від Давидова Брода, Високопілля, Осокорівки і закінчуючи Дудчанами. Тобто це кільце закінчено. Останні п'ять населених пунктів – це як підвели риску між, між Дудчанами і Давидом Бродом. То якраз окупанти на зараз облаштовують свою лінію оборони і починають укріплюватись біля Милового, це трошки нижче Дудчан, а після Милового йде вже Берислав. Тобто вони фактично на зараз хочуть укріпити підступи до Берислава, а відповідно до греблі Каховської ГЕС. Чому їм принципово гребля Каховської ГЕС? Це якраз в розрізі того, що ви кажете, переправи. Це одна із ключових на сьогоднішній день переправ, тому що на греблі Каховської ГЕС вони все ж таки той шлюз, да? А ми завжди казали про шлюз, що це єдине місце, яке можна уразити для пересування якраз техніки і військових, то вони через шлюз зробили там два перекидні мости і частину шлюза засипали для того, щоб пересувати техніку. Відповідно, наші Збройні сили відпрацьовують це періодично, але ж можливість в них така є для переброски, і саме через дамбу Каховської ГЕС вони якраз і укріплюють позиції біля Берислава для того, щоб якраз забезпечити ось цю переправу і можливість переправляти через греблю Каховської ГЕС. Вони тут і використовують і понтонні, і паромні переправи, тобто для них є стратегічна Берислав. Якщо, не якщо, а коли ми беремо Берислав, відповідно, Козацьке Веселе, це вже безпосередньо сама переправа, початок переправи, то ми відрізаємо абсолютно мощну артерію і такий дуже потужний на зараз, потужну переправу, будемо називати краще так, на правий берег і підсилення лінії фронту. Тоді залишається єдина частина, де можна це робити, це район Антонівського моста, там, де це зараз і відбувається. А фактично ми обріжемо один із основних каналів.
Ну так, і правобережне угруповання окупантів, напевно, розуміє, наскільки це для них може бути загрозливим. Саме тому, напевно, і укріплюються. Ще хотів спитати, а взагалі, от після того, як Путін оголосив про анексію Херсонщини, от в місті, в області, щось помінялося, щось там змінюється, чи це, ну, от картинка як картинка і, і все? От що у них міняється?
Що у них міняється? От дуже показово помінялось те, що знову повернемось до звільнених населених пунктів. Одна колаборантка з півночі Херсонської області, яка відповідала за проведення референдуму, навіть записувала там відео і дуже агітувала ще тридцятого вересня і раділа проведенню референдуму. То нещодавно з'явилося відео, як вона вже в Херсоні, вона втекла в Херсон, відповідно, записала плачуще відео, а як же ж так, ми ж провели референдум, ми ж були Росією, а тепер, а тепер ось я вже ховаюся тут і не знаю, куди мені далі ховатися. Вийшло це відео, я так розумію, вже і ФСБшники почали за нею ганятися, тому що пропала, пропала і, і оце, і оце, бачите, оце настрій людей. Люди, референдум ніяк не повпливав, чесно кажучи. Референдум особливо, особливо повпливало, що після референдуму, незважаючи ні на що, ми звільнили дуже велику кількість, дуже велику частину Херсонщини. І люди розуміють, що референдум не впливати ні на що не буде. Люди розуміють, що незабаром Херсонщина буде звільнена. І особливий цей настрій, він на зараз якраз в Херсонській області і в Херсоні.
І окупанти цього вже не приховують, вони розуміють, що вони надовго тут залишатися не зможуть, і їм прийдеться покинути якраз правобережну частину Херсонщини.
Добре, про репресії, про те, як вчиняють, ну, з тими, кого вважають проукраїнськими, можемо щось знати?
Обшуки продовжуються, затримання продовжуються, вони навіть там записують свої ФСБшні відео, коли, коли когось там знаходять, якусь зброю знаходять, здебільшого це театралізовано. Але обшуки є. В місті Херсоні значно побільшало бородачів, їх називають, ну, чечени. Вони, звичайно, не воїни, але в самому місті Херсоні, кажуть, багато чеченів. Чечени, вони якби ведуть себе дуже нахабно, кажуть, і починають, знаєте, якщо раніше вони вели таку політику, що начебто лояльності, да, і видавали це за лояльність, начебто вони тут щось вибудовують і так далі, то на зараз вони відмічають, починають вести себе нахабно і починають все ж таки нахабно грабувати. І ось це турбує. Це розуміння того, що вони тут не будуть, це розуміння того, що ми їх скоро виб'ємо, але нахабність така все більше і більше. Пограбування стають більш потужними і більш жорстокими. Тобто і, відповідно, жорстокість до наших людей теж зростає в затриманнях, в обшуках. І це не тільки в Херсоні, а й по всій області, відповідно, приходять такі повідомлення.
А, ну і на фінал, напевно, ми ж часто бачили повідомлення і про рух опору. Газета, яка видавалася і розповсюджувалася в окупованому Херсоні, мене, ну, мене вона дуже потішила. Листівки, які з'являються. От, от про це можете трошки, як це виглядає зараз? Тому що, ну, якщо постійно шукають когось, якщо постійно когось затримують, те, ну, там, не обов'язково через питання, там, коли вони грабують майно, там, телевізори крадуть, чи що вони там крадуть, чи унітази. Але от все одно, наскільки рух опору все ще живий?
Рух опору не те, що все ще живий, рух опору міцнішає і наростає. І якраз незважаючи на всі ось ці жорстокі обшуки і затримання, рух опору продовжує працювати і працювати і навіть з листівками. І якраз листівки – це найбільш таке небезпечне, тому що розуміємо, що розклеювання листівок, газет Це все ж таки, ну, так, це,
Ну, це смертельна небезпека для людини може бути, я прекрасно це розумію.
це дуже небезпечно. Але продовжую, і українська символіка, і українські прапори, це все є, і рух опору з цим працює. Але здебільшого рух опору якраз разом з тим і попереджає, і доганяє, як то кажуть, колаборантів. І нещодавно такий колаборант в Білозерці вийшов зі свого будинку разом з неподалік від нього там бавовна виросла, і він зараз в лікарні збирають його там. Він ще трьохсотий, але щось там поки бігає між трьохсотим і двохсотим. Тому що рух опору завжди попереджав, що колаборант, ми обов'язково до тебе прийдемо. І це якраз доля кожного колаборанта. Ну і разом з тим ще й координація дій зі Збройними силами України, тому що ми бачимо, що щоденні знищення складів, розташування і техніки орків, в тому числі і в Херсоні, да, і в передмістях Херсону. Це якраз спільна робота руху опору. Тобто рух опору – це і українська символіка, і боротьба з колаборантами, і взаємодія з Зе Се У по знищенню тилових складів.
Тобто люди повідомляють. Ну і на фінал, можливо, можливо, є якісь канали, можливо, є якісь можливості допомогти тим, хто в окупації. Тому що я знаю точно, що деякі волонтери прориваються, передають допомогу навіть на окуповані території. Що є зараз найбільш затребуваним? Там, найперше, що мені в голову спадає, це ліки, особливо для тих, хто потребує, ну, хто має якісь хронічні хвороби. Якось це передають. Що ще є потрібним, затребуваним серед людей, які, на жаль, живуть в окупації?
Дуже важко і зараз ще складніше, тому що фактично пункт пропуску через Василівку, він майже заблокований. Там ось ці перепустки, додаткові дозволи, які треба заздалегідь оформлювати. Тому якщо раніше возили, возили там різну форму допомоги, то зараз єдине і саме необхідне, що є, це все ж таки ліки, ліки, інсулін і інші там гормональні ліки, які використовуються для хронічних хвороб. Тобто ось це найбільш велика потреба. І наші люди, дійсно, волонтери прориваються, провозять, забезпечують, вже є там певні списки тих, хто це потребує. І якраз забезпечення ліками – це ось найголовніше, це дійсно так.
Добре, добре. Дуже дякую, дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключаєтеся і допомагаєте нам розібратися, що відбувається на тимчасово окупованій Херсонщині і що відбувається на вже звільнених землях Херсонщини. Головне навіть не землі, головне це люди, які